Початок тижня для нас незмінний. Ми активно продовжуємо допомагати нашим силам оборони, насамперед забезпеченні їх безпілотними літальними апаратами. Сьогодні маємо хорошу передачу. Це два великих безпілотних літальних апарати, їх в народі називають бабаягами. Один несе боєзаряд вісім кілограмів до восьми кілограмів, інший несе боєзаряд до тринадцяти кілограмів. Хороші ударні безпілотні літальні апарати, які будуть наносити максимальне враження ворогу і не допомагати нашим воїнам знищувати ту нечисть, яка прийшла на нашу землю, і захищати наших дітей і українське майбутнє наших дітей. Зазначу, що виготовлені вони в рамках нашої грантової програми інноваційних проєктів. Ми започаткували цю програму ще, по суті, з початку минулого року. І саме по цій програмі активно допомагаємо великими Б П Л А, бабаягами, гексакоптери, квадрокоптери, наземні роботизовані системи, ретранслятори, засоби РЕБу, виявлення РЕБу, засоби РЕРу і так далі. Активно працюємо, і ця програма насправді показує себе дуже ефективно в дії. Зазначу, що ця чергова передача двох ударних Б П Л А – це загальна вартість майже один мільйон сто тисяч гривень. Передаємо їх, звичайно ж, нашим силам оборони. На наступній сесії, черговій сесії, додаємо ще фінансовий ресурс на цю програму. Тож подібного обладнання, іншого обладнання буде ще чимало.